Вітаю вас.
Ну, особисто у вас також виникали проблеми із виїздом за кордон, це безпосередньо на сесію ПАРЄ. І от після таких новацій, чи не думаєте ви, що от також станете невиїзним?
Дивіться, я не я ж їжджу працювати, а я не їжджу на відпочинки, засмагати чи ще щось робити. Тому це моя робота – представляти Україну в Парламентській асамблеї Ради Європи, наприклад. І для країни це потрібно. Тому я кажу, що це рішення, воно дурне. Не тому, що багато людей правильно скажуть, не треба цим чиновникам нікуди їздити. Я скажу правильно, не треба їздити на відпочинки. Але чи потрібно їздити депутатам вибивати для України зброю? Потрібно. Санкції проти Росії треба вибивати? Потрібно. Хто буде ці рішення приймати? Якщо у України не буде представництва в Парламентській асамблеї Ради Європи, наприклад, чи в Парламентській асамблеї НАТО, і так далі, і так далі. Тому я за те, щоб у нас був здоровий глузд. І я за те, щоб країна не керувалась в ручному режимі. Бо нам ще після минулого скандалу, коли Тищенка знайшли в Таїланді, до речі, зверніть увагу, що всі ці скандали йдуть з представниками влади. Тищенка – це слуга народу, був знайдений в Таїланді. Арістов – це слуга народу, взагалі він партнер президента, друг його родини, він був знайдений на Мальдівах. Ну так, може, ви розберетесь всередині своєї команди і, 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 і покараєте тих, хто використовує ці можливості, поки е, там сотні тисяч українців в окопах, а інші їм допомагають, знаходять час поїхати в Таїланд чи на Мальдіви. Ну так мені здається, це правильний підхід. Тобто я за те, щоб була очевидна і правильна система і покарання тих, хто цю систему порушує, а не за те, щоб як зараз фактично в офісі президента одна людина, Андрій Єрмак, сидить і говорить, цьому можна їхати, цьому не можна їхати. І ми побачили, коли я їх там мав їхати спостерігати за виборами в Туреччині, надзвичайно важлива для України країна, або на комітет ПАРЄ, то, значить, мені не можна, це, хоча це моя робота. А як виявилося, що нікому там від, поїхати на Мальдіви, це нікому не завадило абсолютно. Так воно, на жаль, і далі буде продовжуватися. Будуть наступні скандали, я вам одразу наперед кажу. Тому що е, ручний режим не працює. Має бути система і, і, і все. І, і тому це ці рішення, які сьогодні оголошуються, от ми нікого не пустимо. Ну, вибачте, це все буде популізм, ми це вже все чули після Тищенка, що ось ніхто нікуди не поїде, всім все закриємо, ай-яй-яй. Пам'ятаєте, як президент виходив, говорив, коли був, почався тільки скандал з Борисом, сказав, всі воєнкоми будуть на фронті. Ну покажіть мені одного воєнкома, який опинився на фронті. А, не знайшли його в Іспанії журналісти, теж насправді нічого не відбувалося, його навіть на роботу повернули. Тому ну, це трішки популізм, а я вже втомився від популізму. Я хочу, щоб країна працювала, а не займалася всім цим.
Якщо дивитися на цю новацію, ну, от, до прикладу, вас в Офісі президента знають, як і інших нардепів, але якщо е, дивитися на загальну картинку, чи, до прикладу, зможе отримати дозвіл перетину кордону депутат з Одеської е, міськради чи з якоїсь іншої?
Ну, це сільських рад, там депутат сільської ради жінка, депутат міської ради жінка. В чому проблема? Чому вона не
Пане Олексію, вас перериває?
і не тільки, не тільки чоловіків навіть.
Пане Олексію, ви мене чуєте?
Ну, щось зв'язок переривався, зараз я вас чую.
Так, трошки переривається. Так, я вже вас теж більш-менш нормально чую, можемо продовжувати.
Я кажу, що абсолютно вірно ви ставите питання, що ще є місцеве самоврядування. І місцеве самоврядування, ці люди, і взагалі треба подякувати там на рівні села, що хтось іде в нас депутати і їм працює, що їм ще створювати якісь там перепони і штучні абсолютно, і незрозумілі. І взагалі нащо створювати цю систему, ну, таку корупційну, якихось, знаєте, де хтось має взяти і дати дозвіл. Бо це все завжди закінчується, оцей ручники, закінчується одним – корупцією, політичною корупцією. Я за прозорі правила для всіх. А, до речі, щодо військових, це взагалі історія. Значить, сьогодні я, є закон Гончаренка про відпустки, і військовослужбовці вже почали отримувати відпустки, слава Богу. Але багато військовослужбовців мають сьогодні родини за кордоном, ну це є реальність. Їхні жінки, діти там, вони хочуть до них поїхати. А чому їм не дати таку можливість? А от з військовим їм реально дуже-дуже складно сьогодні. Там останній папірець має підписати або Залужний, або начальник Генштабу, уявіть собі.
Ну, якщо і говорити вже про Арістова, який все ж таки перетнув кордон, то його позбавили повноважень достроково. Чи голосували безпосередньо ви за це?
Звичайно, я за це голосував, але його позбавили, треба розуміти, за його власною заявою. Ну, тобто ніяких, він сам написав заяву, і тому його позбавили повноважень. А без цього його, його повноважень би ніхто не зміг позбавити. І всі ці, і вся ця поїздка би залишилась тільки політичною його відповідальністю. Але він написав заяву, і тому він вже більш не народний депутат, і, звичайно, я за це голосував.
Якщо підбивати підсумок, от який такий оптимальний вихід із вже сьогоднішньої ситуації ви бачите, як забрати такі привілеї, забезпечити відповідальність і не нашкодити саме роботі на міжнародній арені?
Я думаю, перше, треба е, припинити ручняк. Треба, якщо людина їде в, саме у відрядження, то безумовно і, і треба виконувати закон. Не має бути жодних застережень щодо того, щоб людина поїхала у відрядження. Але далі, якщо людина виявила, що поїхавши у відрядження, людина собі вирішила ще там полежати на пляжі десь, чи почала займатися особистими справами е, десь, то, звичайно, за це має бути покарання. От, власне, все.